Від початку вересня температурні позначки на термометрах стрімко полетіли вниз, тому рівняни були змушені змінити літній одяг на куртки. Та ніхто не забув про кілька останніх теплих днів. Так зване у народі бабине літо означає період ясної сухої погоди з підвищенням температури вдень. Рівняни поділилися власними очікуваннями стосовно приходу осіннього тепла цьогоріч.
Як думаєте, що буде бабине літо?
Прогноз річ невтішна, як кажуть. Може буде, може не буде. Надіємося, що буде.
Я чекаю скоріше на стипендію, ніж на настання бабиного літа, насправді.
Щось не дуже помітно, що щось буде тепле ще. Дожді, дожді, дожді.
Минулої осені бабине літо було декілька разів. Вересень був значно теплішим, ніж цьогоріч. З певною періодичністю потепління були чи не щомісяця, проте у дві тисячі двадцять другому погода змінилася. За словами синоптиків, наприкінці цього тижня на Рівненщині можна очікувати на потепління.
Цей тиждень ми очікуємо, що знову ж таки буде дощовим, з досить невисокими температурами і лише на вихідні, що вже не є характерно для нашої області, ми очікуємо покращення температури. Переважатиме десь субота, неділя, понеділок, три дні орієнтовно, переважатиме погода суха, без опадів і з дещо вищими температурами.
Сьогодні та завтра позначки термометрів піднімуться до дванадцяти-чотирнадцяти градусів, та через циклон, що йде на Україну зі Скандинавії, вночі можна очікувати на різке падіння температури аж до нуля. А от на прихід повноцінного бабиного літа покладатися не варто.
На жовтень поки що не будемо давати прогнозів, так. А до кінця вересня переважатиме прохолодна погода. На декілька днів в кінці цього тижня підвищиться температура, але теж, теж не сильно, одинадцять-шістнадцять ми очікуємо, і, можливо, в кінці місяця, близько до, ближче до тридцятого вересня, також декілька днів трішечки вищою температурою, але сильного тепла ми вже не очікуємо.
З таким прогнозом рівнянам доведеться відкласти літні речі та вдягатися якомога тепліше, принаймні до кінця вересня, бо жовтень принесе із собою сюрпризи. Тетяна Міщинська, Денис Коломис, телеканал ITV.